Анна Зе́ґерс. Притулок. Одного вересневого ранку 1940 року, коли над площею Згоди в окупованому Парижі має величезний фашистський прапор зі свастикою, а перед крамницями вишикувалися довжелезні черги, Луїза Мен'є, дружина токаря і мати трьох дітей, дізналася, що в невеличкій крамничці у 14-му окрузі можна купити яйця. Луїза швидко зібралася, простояла годину в черзі і, одержавши 5 яєць, по одному на кожного члена родини, раптом пригадала, що на тій самій вулиці мешкає її шкільна подруга Анет Віяр. Тепер вона працює служницею в готелі і вирішила завітати до неї. Вона застала Віяр, напрочуд спокійну на вдачу жінку, дуже схвильованою. Анет розповіла, поки мила вікно та раковину. Луїза допомагала їй, що вчора гестапівці арештували одного пожильця, який називав себе ельзасцем, а насправді виявився німцем, який кілька років тому втік із концтабору. Пожильця, розповіла Анет далі, протираючи шибки, відвезли до Санте. Це велика паризька в'язниця переважно для політичних в'язнів. А звідти його мають відправити до Німеччини, і там уже, мабуть, розстріляють. І все-таки Анет схвилювала не так доля того чоловіка, бо зрештою чоловік є чоловік, а війна є війна, як те, що станеться з його сином. Саме так. У німця був син, хлопець 12 років, що жив разом із ним, ходив до школи і говорив по-французьки не згірш за неї саму. Мати його померла, отже невідомо, що чекає на хлопця, тим більше, що він у Парижі нікого не має. Коли хлопець повернувся зі школи й дізнався про батьків арешт, то не зронив жодної сльозинки і не мовив жодного слова. Гестапівець звелів спакувати його речі, щоб уранці хлопця можна було вирядити до родичів у Німеччину. По нього заїдуть. Та той раптом заявив, що він краще кинеться під машину, аніж буде жити у тих родичів. Гестапівець грубо урвав його і попередив, що йдеться не про те, вертатися чи не вертатися, а про те, чи жити в Німеччині в родичів, чи віддавати його до виправного будинку. Хлопець відчував до Анет довіру, тому прийшов до неї вночі і попросив допомогти йому.
Рано вранці вона відвела його до маленького кафе, із власником якого вони товаришували. Тож він сидить там і чекає. Анет гадала, що хлопця буде неважко десь прилаштувати, але їй нічого не вдалося досі зробити. Всі дуже налякані, а хазяйка готелю ще й дуже гнівалася, коли хлопець зник. Луїза вислухала все те мовчки і, перш ніж Війяр скінчила свою розповідь, мовила: «Я б охоче подивилася на такого хлопчину». Війяр сказала, в якому кафе сидить хлопець, і додала: «А ти не боїшся передати йому білизну?» Власник кафе, якому Луїза передала записку від Анет, провів її до більярдової кімнати, яка в цей ранній час була ще зачинена. Там сидів хлопець і дивився в вікно. Він був такий самий на зріст, як її старший син, і майже так само зодягнений. Очі він мав сірі, вигляд у нього був звичайний, ніщо не виказувало в ньому сина чужоземця. Луїза сказала, що вона принесла білизну. Хлопець не подякував, а тільки пильно глянув їй в обличчя. Досі Луїза була мати як мати, стояла в чергах, могла з нічого зробити щось, працювала надомницею і порала хатню роботу. Та зараз, під поглядом хлопця, вона раптом збагнула, що здатна на значно більше. Вона сказала: «Чекай на мене сьогодні о 7 вечора в кафе «Біар» біля пасажу». Луїза майже бігла додому. Щоб мати якусь дещицю на столі, треба попобігати добряче. Чоловік був уже вдома. Він воював рік на лінії Мажіно. 3 тижні тому демобілізувався, а тиждень тому відкрили його завод, і він влаштувався там на неповний робочий день. Вільний час він проводив у бістро і приходив додому сердитий сам на себе за те, що марнував у бістро свої жалюгідні гроші, яких і так не вистачало. Луїза, надто схвильована, щоб зауважити вираз його обличчя, почала свою оповідь, до якої чоловіка слід було спершу підготувати, водночас розбиваючи яйця на яєчню. Коли вона дійшла до того, що хлопчина-чужинець утік з готелю і шукає в Парижі притулку, де б міг сховатися від німців, чоловік урвав її. «Твоя подруга Анет вчинила справжню дурницю, підтримавши таке безумство. Я б на її місці замкнув хлопця на ключ. Той німець мусив би знати, як йому поводитись зі своїми земляками. Він сам не піклувався про сина.
Офіцер чинить слушно, виряджаючи його додому. Гітлер завоював увесь світ, і тут уже гучними гаслами не допоможеш. Луїза поквапила закінчити розмову. Вона вперше серцем відчула, як змінився її чоловік, що раніше брав участь у кожному страйку, кожній демонстрації, а 14 липня поводився так, немов хоче ще раз сам один штурмувати Бастілію. Він, однак, був подібний до казкового велетня Христофора, який завжди ставав на бік того, хто здавався йому найдужчим, і доп'явся отак аж до чорта. І все-таки ні в натурі жінки, ні в її переповненому дні не було місця для скорботи. Чоловік, що не кажіть, чоловік, а вона тільки жінка. Проте був іще хлопчина-чужоземець, який зараз чекає на неї. Ввечері вона побігла у кафе біля пасажу і сказала хлопцеві: «Я можу взяти тебе до себе лише завтра». Хлопець знову пильно глянув на неї і мовив: «Якщо ви боїтеся, можете мене не брати». Луїза сухо відказала, що йдеться тільки про те, щоб зачекати один день. Вона попросила хазяйку кафе прихистити на ніч її маленького родича. В цьому проханні не було нічого дивного, бо Париж кишів біженцями. Наступного дня Луїза сказала чоловікові: «Я зустріла свою двоюрідну сестру Алісу. Її чоловік лежить у госпіталі для полонених у Пітів'є, тож вона хоче поїхати туди на кілька днів. Вона попросила мене взяти до себе на цей час її синочка». Чоловік, якого завжди дратували чужі люди в його домі, відповів: «Сподіваюсь, це ненадовго». Луїза поклала ще один матрац для хлопця. По дорозі додому вона спитала його: «Чому ти, власне кажучи, так не хочеш вертатися?» Той відповів: «Ви могли б лишити мене тут, якщо боїтеся, та до родичів я все одно не поїду. Моїх батьків, тата й маму, заарештували гітлерівці за те, що вони писали, друкували і розповсюджували листівки. Мама померла у в'язниці. Бачите, у мене бракує переднього зуба. Його вибили в школі, коли я відмовився співати їхню пісню разом з усіма. Мої родичі – нацисти. Вони мордували мене найбільше. Луїза попросила хлопця ні про що не розповідати її чоловікові, дітям і сусідам.
Її діти поставилися до чужого хлопця ні добре, ні погано. Він тримався осторонь і ніколи не сміявся. А чоловік з першого ж дня не злюбив хлопця, казав, що йому не подобається його погляд, і лаяв дружину, яка уривала шматок з їхньої пайки, а заразом і Луїзину сестру. Мовляв, куди це годиться накидати дітей чужим людям. Його нарікання нерідко кінчалися просторікуваннями про те, що війну програно, що гітлерівці загарбали країну, але у них є дисципліна, і вони вміють додержувати порядку. Якось, коли хлопець перекинув молочник, Мен'є підскочив і ударив його. Луїза хотіла розрадити хлопця, але той зауважив: «Все одно краще тут, ніж там». «Як би мені хотілося, – часто казав чоловік, – мати на десерт кусок справжнього сиру». Якось увечері він прийшов додому вкрай збуджений. «Уяви собі, що я бачив! Величезний німецький грузовик, повний повнісінький кругів сиру. Вони купують все, що їм заманеться, друкують гроші мільйонами і скуповують геть усе». Через 2 чи 3 тижні Луїза пішла до своєї подруги Аннет, та не дуже зраділа їй. Вона пояснила, що в її квартирі більше з'являтися не можна, бо приходили гестапівці, погрожували й лаялись. Вони звідкись дізналися, в якому кафе чекав хлопець, що до нього туди приходила якась жінка, але пішли вони з кафе в різний час. Ідучи додому, Луїза знов подумала про небезпеку, на яку наразила себе і свою родину. Так, вона вчинила нерозважно, піддалася миттєвому почуттю, але вулиці, якими вона простувала, черги перед відкритими крамницями, опущені жалюзі на зачинених, гудки німецьких машин, що котилися по бульварах, свастики над ворітьми будинків – усе це підказувало їй, що вона зробила правильно. Увійшовши до своєї кухні, вона ласкаво погладила чужого хлопця по голові. Чоловік, однак, напався на неї за те, що вона схибнулася на цьому хлопчакові. Він зганяв свою злість на чужому хлопцеві. Йому було шкода власних дітей, а майбутнє малювалося непевним, невільницьким. Оскільки хлопець шанувався і поводився гарно, чоловік бив його без жодного приводу, стверджуючи, що той дивиться нахабно.
Мен'є позбувся своєї останньої втіхи. Раніше він любив посидіти в бістро, це давало йому хоч якусь розраду. А нині коваля, що мешкав у кінці завулку, примусили продати свою кузню німцям, і завулок, досі тихий, вільний від свастик, завирував. Сюди без перестанку під'їздили німецькі машини, що потребували ремонту, а нацистські солдати заповнили кафе і почувалися там немов удома. Для Мен'є все це було нестерпне. Луїза часто бачила, як він мовчки сидить за кухонним столом. Якось, коли він майже годину просидів нерухомо, підперши голову руками і широко розплющивши очі, вона спитала, про що він думає. «Про все і ні про що», – відказав Мен'є. «І знаєш, що мені спало на думку? Тільки що, уяви собі, я згадував про того німця, про якого розповідала твоя подруга. Не знаю, чи ти пам'ятаєш того німця, який був проти Гітлера, німця, якого заарештували німці. Дуже б хотів я дізнатися, що з ним сталося, з ним і його сином. Я нещодавно зустріла Анет Віяр, сказала Луїза. Того німця відвезли тоді у Санте. Либонь, уже вбили, а син його зник. Париж великий. Мабуть, він знайшов собі якийсь притулок. Ніхто з приятелів Мен'є не хотів сидіти в бістро у товаристві гітлерівців, тож вони стали вчащати до нього. Сиділи в кухні, говорили, не криючись. Бюро власника підприємства зайняв німецький комісар. Гітлерівці поставили своїх фахівців, які контролювали, зважували і забирали продукцію. Адміністрація, власне, і не приховувала, для кого робітники стараються. Готові вироби з награбованого металу відправляли на схід, щоб скрутити в'язи іншим народам. Вони вже своє відспівали. Було скорочено робочий день, урізано платню, заборонено страйки. Луїза закривала віконниці, а чоловіки стишували голоси. Маленький німець опускав очі, бо боявся, що гострий його погляд може зрадити його почуття. Він так зблід і змарнів, що Мен'є, підозріло поглядаючи на нього, висловлював побоювання, чи не захворів той і чи не заразить їхніх дітей. Луїза від імені своєї сестри написала сама собі листа, в якому та нібито просила, щоб хлопчик побув у них ще трохи, бо її чоловік хворий, і вона хотіла би ще деякий час побути біля нього.
Певно, рада, що спекалась свого хлопчиська, сказав на це Мен'є. Луїза поквапилась похвалити хлопця. Він, мовляв, став таким метким, вже о 4:00 ранку йде на ринок, а сьогодні, наприклад, роздобув без карток оцей шматок яловичини. Подружжя Мен'є та їхні гості вже давно не жартували, а голова родини вже давно не вихваляв німецький порядок. Цей бездоганний порядок отруював йому життя на роботі й удома, позбавляв маленьких і великих радощів, благополуччя, честі, спокою, їжі й отруював саме повітря. Якось чоловік та жінка Мен'є сиділи удвох. Після тривалого мовчання чоловіка ніби прорвало, і він вигукнув: «У них сила! Чого ж ти хочеш? Який же могутній цей диявол! Якби то в світі був хтось могутніший від нього, а ми безсилі. Тільки ми розкриємо роти, їх нам затикають, як тому німцеві, що про нього розповідала твоя подруга. Може, ти забула? Але я ні. Він усе таки не побоявся, та й син його, ото молодець. Твоя сестра могла би сама впоратись зі своїм хлопчиськом. Мені від того ні холодно, ні жарко, а от сина того німця я б прихистив. Він мені до вподоби. Я б дорожив ним більше, ніж власними синами, і годував би краще. Дати притулок такому хлопцеві, тим часом як ці бандити вештаються поблизу, не здогадуючись, що я за один, на що насмілився і кого переховую в себе. Я б узяв такого хлопця з розкритими обіймами. Жінка відвернулася і сказала: «Ти вже дав йому притулок». Цю історію я почула в готелі 14-го округу від тієї самої Анет, що влаштувалася туди на роботу, бо вже не могла залишатися на старому місці. Переклад з німецької Олександра Коваленка. Читала Лілія Мироненко.